По факту виконувати норми закону Держкіно розпочало ще з серпня минулого року. Голова Державного агентства Павло Іллєнко розповідає, до цього часу було заборонено двісті шість найменувань російських фільмів і серіалів.
Ми довго чекали цей закон. Ми е, раді, що в нас з'явилися чітко визначені законом критерії, згідно яких ми будемо діяти. І я сподіваюся, що таким чином нам вдасться продовжити е, роботу по захисту національного інформаційного простору і культурної сфери від ворожої пропаганди.
Зі вступом у силу закону заборона торкнулась трьохсот шістдесяти восьми серіалів і стрічок. Їх точний перелік Держкіно обіцяє оприлюднити в найкоротший термін. При цьому цілком можливо, що він поповнюватиметься за поданням експертної ради при Держкіно чи зверненням ес бе у. До показу будуть заборонені й фільми, вироблені після першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, які популяризують силові органи держави-агресора.
Наприклад, там десантура, морпехи і так далі, і так далі. Росія виробляє дуже велику кількість такого продукту. Потім виникає ситуація, коли виходять люди в Донецьку і кажуть: Путін, введи війська, тому що вони вважають, що це війська будуть не е, ті, які насправді там виявилися, які здійснюють фактично злочини, а це якісь уявні, міфічні, е, суперпозитивні герої.
Окрім змісту фільмів, аналізуватиметься і акторський склад. Перелік кіноакторів персон нон-грата в Україні має незабаром надати Служба безпеки.
Щодо е, цих осіб, ми знаємо е, достеменно, що туди входять такі е, кінематографісти, як е, Пореченков чи актори Охлобистін. В даному випадку е, ми чекаємо від Служби безпеки України офіційного звернення з переліком вже і цих осіб, які були визначені раніше, і готові будемо в установленому порядку опублікувати його на сайті Міністерства культури.
Замінити ж на сто відсотків російський телепродукт українським наразі не вдасться. Причина та й сама – нестача коштів.
Станом на сьогоднішній день сума коштів, виділених державним бюджетом України на здійснення кінематографічного процесу на е, замовлення держави, недостатня для реальних потужних зрушень. На вересень місяць, коли планується перегляд показників державного бюджету України, ми сподіваємося, що видатки на державну підтримку кінематографії будуть збільшені у декілька разів.
Зараз українським телеканалам залишатиметься купувати фільми, наприклад, у Туреччині або Польщі, і не забувати про штрафи за показ пропагандистських серіалів. Перший коштуватиме десять мінімальних зарплат, другий – п'ятдесят.
Щоб відпрацювати чітко механізм взаємодії і
Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».